Ну і через повагу можна вийти, в принципі, з багатьох тяжких досвідів. Тому що повага дає можливість е, зробити наступний крок. Повага дає можливість прийняти. А тому що без прийняття ти не ввійдеш е, в довіру. Без прийняття, прощення, каяття ти не увійдеш в довіру. А щоб е, мати змогу прийняти, потрібно з повагою поставитись до, до, до чогось, до когось, до будь-чого. Треба, а в першу чергу і в останню, це до себе. Повагу до себе. Хочеш себе прийняти? Навч... Ну, спробуй, не спробуй, і спробуй, і навчись поважати себе. І інших. І інших. Якщо, якщо будеш когось не поважати, то себе ти не зможеш поважати. Тому що ти не зможеш оце поважати в собі. А то, що ти бачиш в інших, воно є в тобі. Інакше б ти його не бачив. Ось так воно працює. Так воно і працює, так ми і вчимося, проходимо це все.